Всім вітання, друзі! В цьому своєму наступному відео хочу вам ще розповісти за завантажувальну флешку, яка обходить потреби. Ви знаєте, це є Rufus, а також є, друзі, Ventoy. Ventoy, якщо ви чули за неї, дуже також непогана така, така собі флешечка створюється. На неї, до речі, можна декілька систем одразу поставити, і сообразів, і користуватись, і так само відновлювати свій П К. Отже, зараз все по порядку. Переходимо за цим посиланням, друзі, адреса на офіційний сайт Ventoy. Ось він у нас. Це ми одразу попали на сторінку завантажень, так як написали Download. І дивіться, друзі, що тут прикольно, так це то, що, дивіться, Ventoy для Windows zip можна завантажити, Ventoy для Linux, бачимо, так? І третє Live C D, I S O образ. Дивіться, наприклад, я для Windows буду, так? Натискаємо сюди для Windows, переходимо, переходимо на наше завантаження. І тут, друзі, обираємо, бачимо Linux, Windows, так, zip. Натискаємо сюди. Ось нам пише, ваше завантаження почнеться незабаром. Чекаємо. Так, завантаження зараз буде. Zip файл. Воно вже завантажило. Зараз дочекаємось закінчення. Так, все є, друзі. Закриваємо свій браузер. Переходимо в завантаження. Далі, друзі, нам треба його розпакувати. Натиснули. Права кнопочка миші. Видобути все. Натискаємо. Видобути. Так, далі, друзі, далі. Ось вона у нас вже розкрита. Все видобуло з неї. Ось, є. Тут, друзі, запускаємо. Ось, ось вона у нас, Ventoy to Disk. Натискаємо два рази. Погоджуємось.
Дивіться, тут можна обрати мову. Мову. Зараз тут можна отак обирати і бачимо, є українська, так, натискаю на неї. Далі, друзі, треба вставити свою флешечку. Встановили. Ось бачимо, так, дисковод є тридцять два гігабайти. Можете перевірити на всяк випадок, може там у вас багато всяких дисків ваших. У мене тут зараз встановлена Windows десять інсталяція, ось він диск, бачимо, є, так, наша літера. Далі натискаємо Встановити, друзі. Натиснули Встановити, буде видалено, ну, інформацію, так як з Rufus, розуміємо, так. Натискаємо так, форматовано, все. Погоджуємось і чекаємо завершення створення нашої флешечки Ventoy. До речі, друзі, ви на неї можете закинути багато образів. Не тільки один, як з Rufus ви працювали, відкрили і вставили образ, і вона вам його зробила, і ви нею там далі робите свої справи. В Ventoy е, можна закинути декілька образів. Один, там, одну вінду, там, другу, другу, третю. І е, потім ви вставляєте його в дисковод, так, наприклад, ви хочете відновитися, е, заходите в стартап-меню, або в яке там ще, в цей в бут меню, і все, вставляєте флешку свою оцю, і у вас там буде декілька оцих систем, яка вам потрібно встановити, так. Вставили, ваша флешка висвітилась оця, і на ній там скільки ви закинули, дві, три, там, знаю, ну, типу, і ви обрали собі Windows одинадцять, наприклад. Вітаємо, бачимо, так? Я теж вас вітаю. Окей. Все. Все, друзі. Бачимо, ось вона у нас є вже створена. І дивіться, друзі, тут буде оновлення, можна її оновлювати. Якщо буде нова версія, натиснули оновити, у вас вона оновиться, і у вас буде нова версія Ventoy. Все, закрили. Це також закрили. І це також закрили, друзі. Тепер дивимось цей П К.
Цей П К. Ось бачимо наша флешечка Ventoy. Вона зараз наразі пуста. Що ми робимо? Дивіться, відкриваю я свій диск D. У мене тут є, наприклад, Windows одинадцять. Так? Натискаю на неї. Скопіювати, наприклад. Просто покажу вам наглядно. Натискаємо сюди, права кнопка миші, ну або що тут, вставити. Все, у вас, друзі, пішло перенос копіювання образу сюди. Далі, друзі, далі. Так само ви відкриваєте свій диск, ну, любу програму, де у вас є ще цей, там, де у вас, друзі, наприклад, є ще якісь образи, так, ось ви подивилися, я не знаю, тут в мене, в мене на зовнішньому є, я його не підключив. Ну от, наприклад, так, є Windows, у мене тут одинадцять, двадцять три, двадцять чотири аш два. Також ви його, друзі, можете просто скопіювати або вирізати. Е, ой, чекайте, закрив. Вирізали так. І так само, друзі, сюди його права кнопка миші, або ж запущені дії. Іде одне встановлення, і йде друге встановлення, друзі. Все, друзі, як бачимо, воно у нас сюди все занесло. І з неї ми можемо спокійно обирати собі програму, яку ви в неї внесли, і завантажувати за допомогою цієї, ну, можна так мовити, рятувальної флешечки Ventoy. Отже, друзі, дивіться, зараз я разом з вами спробую е, нашу е, Ventoy флешечку. Бачите, в мене тут вже є різні образи. Як воно далі буде працювало. Зараз я перезавантажую П К, записую його на мобільний пристрій. Зараз увійдемо в стартап меню і подивимося, що воно буде далі. Зараз натискаю Escape. І ось, друзі, ми потрапляємо в наше стартап меню. І тут нам потрібно натиснути клавішу еф дев'ять. Далі завантажитися. Натискаємо Enter. U S B Hard Drive, E F I. Дивіться, ось наша флешечка Ventoy створена. Ось образи, які я завантажував на неї. Бачимо, так?
Все є, друзі. І завдяки цьому ви можете відновити собі різні версії і встановити те, що вам потрібно. Думаю, було корисно, друзі. Лайк, підписка. Дякую ще більше від мене. До побачення.